Суперакція, суперціна, супертур за тридев'ять земель. Приблизно такі оголошення розміщує в інтернеті туристична компанії-фальшивка. Клієнт приїжджає в офіс, підписує контракт, платить гроші, а коли справа доходить до вильоту і потрібно збирати документи, турфірму як водою змило.
Ці компанії здебільшого реєструються в одному місці, офіс винаймають в іншому місці, не отримують ніякої ліцензії, за допомогою інтернет-ресурсів отримують максимальну кількість клієнтів, збирають гроші і потім вони зникають.
Елітний офіс, привітний персонал, дорога вивіска. Ви навіть не помітите, як ці милі люди вас кинуть. Вам просто замилюють очі. Звісно, у серйозних турагенцій теж можуть бути цілком пристойні офіси, але ж не це мірило успіху і ознака благонадійності.
Перш за все, справжня туристична фірма, вона дуже піклується і приділяє багато уваги своїй репутації, саме репутації, а не іміджу, не яскравій рекламі.
Як не парадоксально, погані відгуки – ознака хорошої репутації, а точніше репутації фірми, що реально працює. І якщо клієнт не задоволений, то він з більшою охотою залишить відгук, ніж той, кому все сподобалось. Пам'ятайте, відсутність відгуків в інтернеті або відсутність поганих – перед вами майже 100% липова турфірма.
От саме наявність відгуків це свідчить про те, що люди все-таки працюють довго на цьому ринку і обслуговують туристів не перший рік.
Підозріло смішні ціни як приманка для лохів. Не полініться, попитайте в інших агенціях, скільки коштує ваш тур.
Вартість туристичної путівки в ту чи іншу країну, умовно кажучи, має певну ціну, і якщо ця ціна у фірми, до якої ви збираєтеся, відсотків на 30-40, а то і більше може бути дешевше, такій фірмі я не довіряла.
Не спішіть розпаковувати валізу. Справжні фірми справді можуть пропонувати акції, але лише у розумних масштабах і у таких випадках.
Раннє бронювання дійсно це знижки, які надаються туристам. Є ще такий тип знижок, як гарячі тури.
Зрозуміли, що вас розвели як дитину? Дійте швидко. Зберіть усю вашу переписку з турфірмою і всі документи, і несіть у поліцію. Було б непогано мати фото і відео вашого спілкування з псевдотурфірмою. Тому, коли приходите в туристичну компанію, діставайте телефон, знімайте.
Якщо оперативно туристи реагують і правоохоронні органи адекватно оперативно реагують, нам вдається і арештувати тих осіб, які здійснили шахрайство, і ті кошти, які вони зібрали з З таких от ошуканих клієнтів.
Перед тим, як потиснути з турагентом руку, ретельно перевірте документи фірми. Зверніть увагу на куток споживача. Такий має бути в справжній туристичній агенції.
Саме наявність таких, в першу чергу, офіційних документів в куточку відвідувача споживача та другорядних таких ознак, як дипломи, сертифікати, які свідчать про певний досвід працівників компанії.
Не хочете, аби омріяний відпочинок на морі перетворився для вас на море сліз? Не ведіться на нереально дешеві ціни. Купуйте тури у великих операторів та агенцій, які на ринку багато років і мають перевірену репутацію. Не дайте себе кинути. Ми точно не дамо.